З вами знову веселкова ігротека.
Для вас нова цікава гра. Вона називається "Вище ноги від землі".
Лічилкою обирається лада.
Усі інші обирають місця на піднесеннях.
Хто не встиг, тікає від лади.
Ведучий може передати ладу тільки тому, хто на землі.
Кому передали ладу, той кричить: "Я лада!"
Якщо гравці не змінюють місця, ведучий кричить:
Вище ноги від землі!
Гравці повинні змінити місце знаходження.
Але спочатку
лічилка! Один, два, три, чотири, п'ять. Ви п'яти ще два додать. Тож відомо це усім. Разом вийде число сім.
Я лада, вище ноги від землі. Я лада, вище ноги від землі. Я лада, вище ноги від землі. Я лада, вище ноги від землі.
Я лада, вище ноги від землі.
Я лада, вище ноги від землі.
Я лада, вище ноги від землі. Я лада, вище ноги від землі.
Я лада, вище ноги від землі. Я лада, вище ноги від землі. Я лада, вище ноги від землі.
Я лада, вище ноги від землі.
Грайте з нами!
Грайте весело!
До наступних ігор!